Всім привіт! З вами знову я і канал Хобі-антистрес. Я до вас з новим пров'язиком. Дивіться, от пров'язала такий візеруночок, знайшла в інтернеті досить цікавий, типу безрукавки, так? Топ. От такий. І вирішила пров'язати. Ось таким чином виглядають оці дві, як це сказати, листочки якогось такого плану, так? І тут уже формується третій. Далі от уже наступний рядочок повторює перший. Рапорт невеличкий, 17 плюс 2 крайні, щоб показати, як воно йде в шахматному порядку. 2, 1, 1, 2, 1. І отаким чином виглядає зі зворотньої сторони, досить цікаво. Зараз наберу цю кількість петель і будемо разом робити пров'язик. Залишайтесь! Набрала я 19 петель, це є 17 плюс 2 крайні. І будемо з вами зараз робити повністю детальний пров'яз. Перший рядочок крайню ми знімаємо без пров'язу. Секундочка. Так, тепер у нас лицьова, 2 виворітні, 3 лицьові, 5 виворітних, 4, 5, 3 лицьові, 2 виворітні, лицьова і крайня виворітна. В'язка одностороння, відповідно, ну, виворітний ряд, як показують петлі. Тут нічого такого складного немає. Перший рядочок показую все ж таки, що просто в'яжемо без ніяких заморочок. А наступні вже показувати не буду, так? Бо сенсу немає витрачати на це час. Так, от дов'язую вже повністю і починаємо з вами в'язати третій рядочок, який вже починає формувати візеруночок. Так, крайню знімаємо без пров'язу. Тепер лицьова, виворітна. Тепер дві разом лицьовою за верхні стінки, як завжди, перекидаємо петлю без перекручених петель. Зробили. Тепер у нас накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою за задні стінки. Тепер у нас три виворітні. Опс, опс, опс. Раз, Так, тепер знову дві разом лицьовою буде за верхні стінки, тому перекидаємо петельку, щоб все було правильно. Пров'язали, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, виворітна, лицьова, крайня виворітна. Виворітний ряд пров'яжу за кадром. В'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати п'ятий рядочок. Так, що ми робимо? Крайню знімаємо, як завжди, без пров'язу. Тепер у нас лицьова. Тепер перекидаємо петельку дві разом лицьовою за верхні стінки, накид, виворітна, лицьова, виворітна, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. Тепер у нас виворітна, тепер дві разом лицьовою за верхні стінки, тому перекидаємо петельку, накид, виворітна, лицьова, виворітна, накид. Угу. Дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром і знову повертаюся. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати уже сьомий рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу, пров'язуємо дві лицьові, дві виворітні. З оцієї центральної лицьової робимо три лицьові методом лицьова, накид, лицьова. Тепер дві виворітні, три лицьові, знову дві виворітні, знову з цієї лицьової робимо три, знову дві виворітні, дві лицьові і крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Пров'язала я виворітний ряд за кадром, і ми з вами починаємо уже в'язати дев'ятий рядочок. Так, як це відбувається, зараз покажу. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Дві лицьові, дві виворітні. Дійшли ми до тієї петельки, що ми робили три разом лицьовою, так? І виходить, що от ми зробили з однієї три, тепер ми маємо оцих з трьох одну зробити. Можна зробити так, три разом лицьовою, але воно трошечки буде косити, ну і, як на мене, буде неправильно. Тому робимо так: крайню оцю знімаємо, оцю середню пров'язуємо лицьовою, перекидаємо назад, цю останню перекидаємо через неї, отримуємо таку штучку, і тепер ту першу От таким чином виходить, так? Просто перекидаємо до центру. Тепер у нас 2 виворітні, 3 лицьові, 2 виворітні. Знову оці з однієї 3 ми робили так, зняли, центрально пров'язали, назад вернули, перекинули сюди і оцю теж перекинули. Ось так. Знову 2 виворітні, 2 лицьові, крайня виворітна. І зараз виворітний ряд за кадром і повертаюсь до вас знову. Починаємо в'язати з вами 11 рядочок. Так, а ну секундочку. Перекручувалося все. Так, крайню ми знімаємо без пров'язу. Лицьова, накид, 2 разом лицьовою за нижні стінки. Тепер 3 виворітні, 2, 3. Тепер 2 разом лицьовою за верхні стінки. Ось так. Накид, лицьова, накид, 2 разом лицьовою за нижні стінки, 3 виворітні, 2 разом лицьовою за верхні стінки, ось так. Накид, лицьова, крайня виворітна. Виворітний ряд пров'яжу за кадром. Пров'язала виворітний ряд за кадром, починаємо в'язати 13-й. Крайню ми знімаємо без пров'язу. Так, лицьова, виворітна, накид, 2 разом лицьовою за задні стінки, виворітна, 2 разом лицьовою за верхні стінки, накид, виворітна, лицьова, виворітна, накид, 2 разом лицьовою за нижні стінки, виворітна. Так, тепер 2 разом лицьовою за верхні стінки, бачите? Перекидаю, є накид, виворітна, лицьова, крайня виворітна. Виворітний ряд пров'яжу за кадром. Так, тепер ми починаємо в'язати 15 рядочок. Крайню ми знімаємо без пров'язу лицьову, лицьова 2 виворітні, 3 лицьові, 2 виворітні. З центральної лицьової робимо з однієї 3, бачите, лицьова, накид, лицьова, 2 виворітні, 3 лицьові, Дві виворітні, лицьова і крайня виворітна. Виворітний ряд за кадром. Так, пров'язала виворітний ряд за кадром і в'яжемо останній уже 17-й рядочок. Крайню знімаємо без пров'язу, лицьова, дві виворітні, три лицьові, дві виворітні. Знову робимо з оцих трьох одну, одну знімаємо, лицьову пров'язуємо, перекидаємо назад на ліву петлю, перекидаємо третю петлю сюди і потім оцю першу сюди. Все, зробили. Дві виворітні, три лицьові, дві виворітні, одна лицьова, крайня виворітна. Ось такий візеруночок у нас виходить. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобався пров'яз, натискайте пальчика вверх, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок. Ще буду шукати нові відео. В оригіналі, в принципі, виглядало, мені здається, що менші вони. Ну, але можна, напевно, і скоригувати саму величину за допомогою ниточки. Тут у мене 2,5 спиця, відповідно, якщо брати тоншу і ниточку тоншу, більше до хлопка, то воно буде виглядати більш делікатно. Так, дивіться, в'язка одностороння, це є виворітний ряд. Залишайтесь зі мною і надалі буде більше відео. Па-па-па-па!